Вітаю вас, мої любі друзі! Тане сніжок, оживає лужок. День прибуває. Коли це буває? Правильно, весною. Подивіться, дітки, визирнули квіти із землі чарівні, дуже дивні. Снігу не бояться. Квіточки маленькі, листячка в них зелененькі. Впізнали квітку? Правильно, крокуси. Весна наповнює природу різними звуками. Уважно послухайте і скажіть, на що схожий цей звук. Журчання струмочка. На що схожий цей звук? Крапання бурульок. Послухайте цей звук. Шум дощу. А ці звуки вам знайомі? Весняний спів пташок. А це що за звук? Танення снігу. Надихнувшись першими звуками весни, пропоную намалювати перші квіти, які з'являються з-під снігу. Крокус. Підготуємо такий матеріал: палітру з фарбами, білий аркуш паперу, водичку, пензлики з різними параметрами ворсу, серветки паперову та вологу. Малювати почнемо пальчиком, обмокнувши у фарбу, і наносимо відбитки у формі пелюстки квітки. Пензликом з тоненьким ворсом робимо легенькі крапочки. Другим пензликом малюємо стебельце та листочки. Під квіточкою намалюємо коричневою фарбою проталини від снігу. Весняне повітря пахне свіжістю перших квітів. Які гарні квіти нам подарувала весна. До побачення, любі дітки! Бажаю творчого натхнення!